В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі сестри і браття, діти, молодь, слава Ісусу Христу! Щиро сердечно усіх вас вітаю тут присутніх, наших дорогих парафіян і гостей, зі світлим і радісним праздником. Скажу вам радісним, бо сьогодні величає небо, херувими, серафими та всі святі, величають чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Сьогодні возвеличують представлення Пресвятої Богородиці з тілом і душею до вічності усі святі. Сьогодні праздник Успіння Матері Божої, який ми торжественно усією Святою Церквою сьогодні возвеличуємо. Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Через великий дар і ласку, яку вона отримувала, ще будучи юною дівчиною, коли Архангелу Гавриїлу відповіла так, через цю ласку вона стала Богоматір'ю. Прийняла в своє лоно споконвічне Слово, і це Слово втілюється, народжується, приходить на цю землю, проростає це Слово Боже в тихесенькому місті Назарет. Горниться це Слово Боже до її доброго материнського серця. Вона ним опікується. Коли це Слово Боже голодне, то вона кормить. Коли це Слово Боже хворіє, то що вона робить? Лікує. А коли це Слово Боже, Син Божий, об цей камінь спіткається і падає, вона все кидає, світ завмирає, вона біжить, бо Слово Боже може поранитися своїми колінками. Продовж усього свого життя вона вірно стоїть зі Словом Божим, зі своїм улюбленим Сином. Вона розуміє і бореться постійно з цими материнськими інстинктами. Вона розуміє, що він є Син Божий, що це не проста дитина, що він не просто прийшов на цю землю.
І ті материнські інстинкти плакати, захищати, нарікати, ображати, будь-якою ціною свою дитину захистити перед різними небезпеками, у ній перетворюється велике терпіння. Це серце матері, до якої під хрестом, уже будучи розп'ятим, син скаже: «Жінко». І до апостола Івана: дивись, це син твій. І ця любов, яка була просякнута й очищена її власним терпінням, таким, яким ми навіть собі не можемо зрозуміти і уявити, ця любов сьогодні переставляється до слова, яке вона так любила і ним опікувалася. До слова, яке знову ж таки пригорне до свого материнського серця, за яким сумувала, живши ще 24 роки на землі після того, як її син Ісус Христос був вознесений із землі на небо. Жила в дуже скромному домі апостола Івана, жила в молитві і дуже часто вдивлялася в небо. Всю дорогу, яку провожала свого власного сина до Бога Отця. Бо він має восісти по правиці. Ця Божа любов, яка була очищена людськими терпіннями, яка увібрала в себе біль людського роду, гріх Адама й Єви. Ця любов восідає на престолі слави, і матір поспішає сьогодні до свого Сина, до Слова Божого. Це материнство її сьогодні входить в таїнство Воскресіння, а разом з її материнством входять і її діти, ми, сестри і браття. Сьогодні вона відкриває широко Царство Небесне, двері Царства Небесного, для того, щоб кожна її дитина була там, де її син, де Слово споконвічне Боже. Ця процесія похоронна із Єрусалиму, коли вона заснула, коли її тіло не подавало жодних ознак життя, була перенесена практично всіма апостолами до Гетсиманського саду. Її тіло було похоронене в родинній гробниці Гетсиманії, там, де були похоронені її батьки Йоаким і Анна, і там, де також спочив святий Йосиф Обручник. Її тіло було туди складено, і через 3 дні, як говорить древнє першовікове передання, не було тільки на похороні апостола Томи, і він прийшов їй поклонитися, відкрили гріб, а тіла Богородиці не було. І з цього ми знаємо, що Ісус Христос, її син, її життя і її вічна любов, не міг залишити свою матір очікувати кінця світу, поєднання душі і вже з новим тілом, і він це пришвидшив. Подібно, як і він, в безмежній любові за нею сумував, і він її забрав на третій день після її успіння. І вона зараз з тілом і душею знаходиться у вічності. З тілом і душею. Тим тілом, яке ми з вами, я і ви, і всі люди отримаємо в остаточному воскресінні. Це тіло буде обожене, досконале, чисте, яким Бог обдарував людину до гріхопадіння. Як Бог може будь-яку помилку людства обернути на добре. І ми сьогодні, коли вдивляємося в її успіння, ми з вами розуміємо, що в нас не просто є віра в безсмертну душу, але ми сьогодні віримо і в безсмертність тіла. І Пресвята Богородиця, Матір Божа і Матір наша, вона нам це дуже чітко, чітко доказує, що ось буде так само з моїми дітьми, тими, які вірують, люблять мене і мого сина. Є дуже велика різниця, і ми маємо сьогодні з вами зрозуміти, що успіння – це не є смерть. Смерть, в смерті немає життя. І Ісус Христос каже, що своєю смертю на хресті Він переміг смерть і володаря смерті, диявола.
Ми ніколи не говоримо, християни, про те, що смерть приходить до нас, бо смерть – це є зупинка знищення душі. Смертю назвемо, коли душа йде в пекло, коли вона поглинається злом. І тоді ми не можемо назвати смертю, тому що душа не зникає в принципі. Ми ніколи з вами не зникнемо, не вимкнуть нас, не переродять нас, як дехто говорить. Бог ніколи не клонує, Він в своєму родженні видихає душу свого серця. Він творить, Він творець, Він творить людство собі подібних. І коли ми говоримо про смерть, ми, християни, не можемо в неї вірити, в принципі, бо її не існує. Назвемо смертю тільки вічні муки, назвемо смертю відречення від Христа, назвемо смертю тільки приречення і прив'язання до цього світу і все, що в світі існує. Але ніколи ми не скажемо, що смерть – це є частина мого життя. Ні, це успіння. Не буде в нас смерті. В нас буде успіння, подібно, як сьогодні Матір Божа переставляється до життя. Ми заснемо. Заснемо і успадкуємо ту ласку, не так, як вона відразу, бо вона Матір Божа, але успадкуємо ту ласку поєднання, проникнення душі у тіло, обоження, очищення, і отримаємо це тіло, яке не тільки вона отримала, а таке тіло, яке отримав Ісус Христос, коли воскрес із мертвих, коли проходив цим тілом крізь замкнені двері до своїх апостолів, коли ще 40 днів ходив по землі, не всі його бачили, міг відкриватися, і з таким же тілом, уже обоженим, іншим, досконалим, він вознісся із землі на небо. Правдоподібно, що в момент успіння Пресвята Богородиця мала 60-70 років, що дуже цікаво, зауважте. А ми її бачимо в Фатімі, в Люрді.
Зараз у Меджугор'ї. Якою? Молодою, красивою дівою. Оця земна зістареність, яку ми успадкували з первородним гріхом, бо ніколи не буде 18 років на землі, такого не існує. Як би ми не ходили до косметологів, що би ми не накладали, то все рано чи пізно відпаде. І вона, Матір Божа, вона це переходить, для неї уже не існує земного зістарення, старості, немічності. Вона отримує дівство, вічну молодість, і такими будемо всі ми, якщо ми до кінця будемо вірні її синові. І, власне, сьогодні, про що говорить Свята Церква та святі Отці? Вони кажуть, що тіло Пресвятої Богородиці після Успіння дає можливість нашим з вами тілам, які немов би зерно найкраще, найвідбірніше падає в землю. Нас не хоронять будь-як. Ми є зерно, яке прагне землі для того, щоби у свій час прорости, дати врожай, відійти зі збагаченим досвідом життя і воскреснути у вічності. Ще раз усіх вітаю любителів усіх Пресвятої Богородиці, бо ми її діти, ми чемні, чемнючі, ми в 10-й годині прийшли на літургію. Ну де ще є чемніші діти і кращі парафіяни? Не існує. Хай вона огорне ваше серце, ваших рідних, ваші усі справи, немочі, страхи. Хай поправить те все, про що ви переживаєте тут на землі. Для неї це абсолютно не шкода. Вона біжить, щоб це зробити. Вона не живе на небі, вона живе тут зі своїми дітьми, про що свідчать ті її появи. Постійно матір зі своїми дітьми. Ну де така мама є, яка би лишила свою дитину? А Матір Божа є, вона успадкувала досконале материнство. Тому хай вона опікується вами. І цей праздник Успіння, який має нотку суму, бо нібито вона покидає землю в такий видимий спосіб. Але вона так багато в цьому Успінні залишає своїм дітям. Пресвята Богородиця, Царице неба і землі, Ми дякуємо Тобі за дар Твого материнства. Ми дякуємо Тобі за цю любов, за те, що Ти приймаєш моє життя, мої помилки, мої гріхи, за те, що Ти молишся, оправдовуєш мене постійно перед Твоїм Сином. Я дякую Тобі за себе, за своїх дітей, за дружину, за чоловіка, за друзів, за моїх батьків, за мою працю, за мої таланти, за моє здоров'я, за Україну багатостраждальну, яку очікую бачити вільною. Слава Ісусу Христу!